На сьогоднішній день воюють дві радянські армії. Робітничо-селянська армія У С С Р і Робітничо-селянська армія Р С С Р. Кріпосне право, рабський статус робітників і селян, простих людей, безправ'я, радянські генерали тилові, радянський генеральний штаб, радянське ставлення до солдат як до гарматного м'яса, баби нарожають, є і в Росії, і в Україні. Радянські воєнкомати, яких переодягнули Т Ц К, радянський В Л К, які повністю залежать від цих воєнкоматів, підпорядковані воєнкоматів і системі. Сама система створена так, щоб була корупція. У нас ще досі Радянський Союз, радянське ядро системи, радянські міністерства, динозаври, колосальним штатом дармоїдів. У нас радянський парламент, Верховний Совет У С С Р, який перейменували в Раду. Система та сама в ній, що й була при Радянському Союзі. Радянські комітети, радянський підхід до заробітних плат. Все в нас радянське. Вітаємо У С С Р.